У середині шостого століття римський імператор Юстиніан Перший Великий почав масштабне відвоювання римських земель на заході. Імперія вела переможні війни з вандалами і готами. На сході у цей час їй довелося оборонятися від Персії. У всіх цих війнах прославилися два найвидатніші полководці в історії Візантії – Велізарій і Нарсес. Флавій Велізарій народився близько п'ятисотого року у сучасній Болгарії. Про його походження і ранні роки нічого не відомо. Свою військову кар'єру він почав солдатом в охороні імператора Юстина Першого. Очевидно, що служив він добре і тому незабаром став офіцером. З дозволу правителя Велізарій сформував полк букеларіїв. Треба бодай коротко сказати, що це було за формування. Підрозділи букеларіїв були елітними найманими загонами. Складалися вони з професійних вояків, які за свої послуги отримували регулярну платню. Виникли букеларії у четвертому-п'ятому століттях і виконували функції приватних армій у різних політиків та воєначальників. Сформований Велізарієм підрозділ складався з важкої кінноти. Його бійці були озброєні ударними списами, мечами й композитними луками. Загін налічував сім тисяч чоловік, бійці були особисто вірні Велізарію і в подальшому складали ядро його армії. Військовою школою для Велізарія стала війна з Персією, яка почалася у п'ятсот двадцять шостому році. Зі своїми букеларіями молодий офіцер відправився на схід. Спершу він перебував під командуванням полководця Сітаса. Згодом у п'ятсот двадцять сьомому році Велізарій був призначений командувачем двадцятип'ятитисячної армії. Імператор Юстиніан Перший наказав йому збудувати нову фортецю біля Дари у районі Тануріса у північній Месопотамії. Перси не могли допустити появи ворожої фортеці на своєму кордоні і тому атакували Велізарія. Подробиці битви невідомі, але відомо, що римляни дощенту були розбиті. Велізарій з букеларіями утік з поля бою, а вся його піхота була знищена. Двоє його воєначальників були убиті, а ще троє потрапили у перський полон. Попри цю поразку, Юстиніан не зняв Велізарія і дав йому шанс виправитися, і полководець ним скористався наповну. У п'ятсот тридцятому році він, маючи двадцять п'ять тисяч бійців, вирушив до фортеці Дара. Йому назустріч вийшли сорок тисяч персів на чолі з Перосом. Велізарій розгорнув свою армію біля стін фортеці та викопав великий рів проти ворожої кінноти. Свою піхоту він розмістив за ровом, на флангах поставив гунську кінноту. Зліва від гунів у засідці розмістив кінноту гепідів. У резерві стояли букеларії. Перос розмістив свою піхоту у центрі, а на флангах кінноту. У перший день битви жодна зі сторін не мала успіху, але потім до персів прийшли підкріплення. Тому на другий день битви Перос пішов у вирішальну атаку. Спершу перси атакували лівий, а потім і правий фланг Велізарія. Їм навіть вдалося прорватися через рів, але вони були відкинуті кіннотою гепідів і гунів. Потім Велізарій перейшов у контрнаступ і кинув у бій букеларіїв. Противник був розбитий. Після невдачі біля Дари перси перенесли основний напрямок своїх атак у Сирію.
Проте Велізарій вирушив їм назустріч. Вирішальна битва сталася при Калініку дев'ятнадцятого квітня п'ятсот тридцять першого року. Обидві армії мали по двадцять тисяч бійців. Правда, частину війська Велізарія складали союзники-араби. Під час бою перси ударили усіма силами саме на арабів, які складали правий фланг римського війська. Союзники швидко втекли, і перси вийшли у тил Велізарію. Римська кіннота була розбита, а Велізарій утік з поля бою. Після цієї поразки довіра Юстиніана до Велізарія похитнулася. Полководця відкликали у Константинополь. Проте перси зазнали занадто великих втрат і були змушені у п'ятсот тридцять другому році укласти мирний договір з імперією. У січні п'ятсот тридцять другого року у Константинополі вибухнуло народне повстання Ніка. Детальніше про нього я розповідав у відео про Юстиніана Першого, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Якщо коротко, то на чолі повстання були так звані партії іподрому – об'єднання вболівальників під час гонок колісниць. Але це були також і політичні клуби, які мали свою політичну позицію. І до Юстиніана часто відбувалися подібні повстання, але саме Ніка стала найбільшою. Повстанці захопили значну частину Константинополя. Наляканий Юстиніан пішов їм на поступки і звільнив ненависних їм чиновників. Але тепер повстанці вимагали повалення імператора і проголосили новим правителем племінника Анастасія Першого Іпатія. Юстиніан упав духом і збирався тікати. Проте ситуацію врятувала його дружина Феодора. Вона доручила придушення повстання трьом кращим полководцям – Велізарію, Нарсесу і Мунду. Велізарій особисто брав участь у бою. Ніка була жорстоко придушена. тридцять п'ять тисяч учасників повстання були жорстоко убиті. Участь у придушенні повстання відновила довіру Юстиніана до Велізарія. Тому у п'ятсот тридцять третьому році саме він очолив римське вторгнення у королівство вандалів і аланів в Африці. Велізарій висадився із п'ятнадцятитисячним військом, основу якого складали букеларії та загони гунів і герулів. Згодом до нього прийшли ще підкріплення. Висадка була повною несподіванкою для вандалів. Їхній король Гелімер у цей час воював із барбарськими племенами. Воєначальник Велізарія Архелай пропонував висадитися прямо у Карфагені, проте полководець відмовився. Він розумів, що йому треба розбити вандалів у відкритому полі, а у Карфагені римляни легко могли бути оточеними. Тому, а ще Велізарій пам'ятав про невдачу римської атаки на Карфаген у чотириста шістдесят восьмому році. Тому він висадився за двісті шістдесят один кілометр на південь від міста. Потім полководець з військом рушив до Карфагена. По дорозі він суворо заборонив усім своїм воякам грабувати місцевих жителів. Воєначальник добре, добре розумів, що саме завдяки підтримці місцевих жителів він може швидко виграти цю кампанію. Дізнавшись про напад, Гелімер з військом вирішив атакувати ворога. Вирішальна битва сталася при Децимі тринадцятого вересня п'ятсот тридцять третього року.
Король мав близько двадцяти тисяч бійців, Велізарій – п'ятнадцять тисяч. Варварський король розділив своє військо і відправив загін під командуванням свого племінника Гібамунда перехопити Велізарія. Гібамунд зіткнувся з гунською кіннотою і був дощенту розбитий та загинув у бою. Дізнавшись про його смерть, Гелімер вирішив припинити наступ і зайняти оборону. Проте Велізарій, дізнавшись про підхід ворожих сил, атакував короля і розбив його військо. Уранці шістнадцятого вересня римський полководець без бою увійшов у Карфаген. Свій штаб він облаштував у палаці вандальського короля. Гелімер деякий час вів партизанську війну. Проте Велізарій оточив його у горах і навесні п'ятсот тридцять четвертого року змусив капітулювати. Королівство вандалів і аланів припинило своє існування. За цю перемогу Велізарій отримав тріумф і посаду консула. Згодом він керував придушенням повстання в Африці. У п'ятсот тридцять п'ятому році Юстиніан почав війну з королівством остготів. Наступ йшов на двох напрямках. Армія Мунда наступала у Далмації, а восьмитисячна армія Велізарія висадилася на Сицилії. Мунд був розбитий і загинув, а от Велізарій досягнув успіху. Він повністю захопив острів і тридцять першого грудня п'ятсот тридцять п'ятого року тріумфально вступив у Сіракузи. У п'ятсот тридцять шостому році армія Велізарія висадилася на півдні Італії. У жовтні полководець обложив Неаполь. Остготи й місцеве римське населення чинили опір і чекали допомоги від короля Теодахада. Найманці Велізарія увірвалися у місто через занедбаний акведук. Великим успіхом полководця стало те, що він умовив своїх бійців не грабувати місто і не вбивати місцевих мешканців. Після цієї перемоги Велізарій рушив на Рим. Новий остготський король Вітігес знав, що жителі вічного міста не підтримують його і чекають на римлян. Тому король здав місто без бою. п'ятнадцятого грудня п'ятсот тридцять шостого року Велізарій вступив у Рим. Після шістдесяти років варварського панування колишня столиця Римської імперії повернулася під владу законних господарів. Проте війна тривала. У березні п'ятсот тридцять сьомого року Вітігес оточив Велізарія у Римі. Становище обложених було катастрофічним. Почався голод, втрати у боях були величезними. Попри це Велізарій відбив штурм міста. Незабаром до нього прибули підкріплення, а в Остію дістався флот з харчами. Після цього у березні п'ятсот тридцять восьмого року Вітігес зняв облогу і відступив. У п'ятсот тридцять восьмому році Юстиніан відправив до Італії ще одну армію на чолі з Нарсесом. Про цього полководця я розкажу нижче, але зараз треба сказати, що правитель зробив велику помилку. Обидва полководці мали однаковий ранг і були незалежні один від одного. Велізарій розцінив появу Нарсеса як вияв недовіри з боку імператора. Тому між воєначальниками зразу почалися гострі конфлікти. Через це їхні армії діяли розрізнено. Результатом цього стало взяття Вітігесом Мілана і розграбування цього міста. Після цього Юстиніан відкликав Нарсеса. У п'ятсот тридцять дев'ятому році Велізарій обложив Равенну.
Налякана готська знать запропонувала йому італійський престол в обмін на мир. Полководець удав, що погодився. Прийняв від Вітігеса корону, а потім схопив усю верхівку варварів і оголосив про перехід Італії під владу Юстиніана. Тим часом на сході почалася нова війна з Персією. Тому у п'ятсот сороковому році Юстиніан відправив Велізарія на схід. Бойові дії мали затяжний характер, військо Велізарія зазнало великих втрат. Поки полководець воював з персами, в Італії новий остготський король Тотіла розбив розрізнені римські війська. Зокрема, він здобув Неаполь. Тому у п'ятсот сорок четвертому році Велізарій знову відправився в Італію. Цього разу він мав лише чотири тисячі найманців. Більшу армію не вдалося зібрати через величезні втрати і епідемію чуми. Кампанія йшла дуже важко. Велізарій зазнавав поразок, найбільшою з них стало падіння Риму сімнадцятого грудня п'ятсот сорок шостого року. Найманці Велізарія, не маючи платні та харчів, відкрили міські ворота ворогу. Тотіла нещадно розграбував Рим і потім відступив. Навесні п'ятсот сорок сьомого року Велізарій відвоював Рим, але його репутація була підірвана. Наступного року його знову було відкликано з Італії і цього разу назавжди. Для Велізарія почалася опала. У нього було дуже багато ворогів при дворі імператора. Навіть колишній секретар полководця і відомий історик Прокопій Кесарійський ненавидів свого колишнього начальника. Та й сам Юстиніан із підозрою ставився до популярного полководця. Велізарій ціле десятиліття знаходився під фактичним домашнім арештом у своєму маєтку. Проте у п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році про нього знову згадали. Болгари перейшли Дунай і вторглися на Балкани. Наляканий Юстиніан призначив Велізарія командувачем армії. Полководець розбив противника, але замість подяки отримав нову опалу. У п'ятсот шістдесят другому році його було звинувачено у змові проти імператора, віддано під суд і засуджено до ув'язнення. Усі його маєтки були конфісковані. Що цікаво, суддею був Прокопій Кесарійський. Пізніше з'явилася легенда, що полководця ще й осліпили, проте це неправда. Велізарій зберіг свої очі, але потрапив у в'язницю. Незабаром Юстиніан помилував старого полководця, повернув йому усі маєтки і навіть знову приблизив до себе. Проте у березні п'ятсот шістдесят п'ятого року Велізарій помер, а незабаром помер і Юстиніан. Тепер подивимося на долю іншого полководця Юстиніана Нарсеса. Він був набагато старшим за Велізарія і народився близько чотириста сімдесят восьмого року. За походженням він був вірменином. Також Нарсес був, набага-, був дуже набожною людиною. До нашого часу зберігся наступний опис зовнішності полководця. Він був невисоким, худорлявим, обличчя його було непоказним.
Попри це він був сміливим і навіть у глибокій старості особисто водив війська в атаку. Рання біографія Нарсеса невідома. Відомо лише, що він був євнухом і не мав жодної освіти. Попри це, завдяки своїм розуму і здібностям він зміг зробити успішну кар'єру. Спершу він очолював підрозділ євнухів в імператорській охороні. Потім Нарсес став особистим скарбником Юстиніана і великим камергером його двору. Тривалий час він займався політичними і дипломатичними справами. У п'ятсот тридцять другому році Нарсес брав активну участь у придушенні повстання Ніка. З того часу Юстиніан усіляко йому довіряв. У п'ятсот тридцять восьмому році, як уже говорилося вище, імператор відправив Нарсеса з військом в Італію на поміч Велізарію. Правитель сам спровокував конфлікт між полководцями, надавши їм однакові повноваження. Велізарій і Нарсес конфліктували один з одним. Через це у них не було жодної взаємодії. В результаті Вітігес здобув Мілан. Після цього Нарсес був відкликаний до Константинополя. Очевидно, Юстиніан зрозумів свою помилку, тому Нарсес спокійно продовжив службу. Про наступні дванадцять років про життя воєначальника нічого не чути. У п'ятсот п'ятдесят першому році старого Нарсеса несподівано для всіх призначають новим командувачем римських військ в Італії. Ситуація була дуже важкою. Тотіла захопив майже увесь півострів, розбив кращі римські загони, а його флот нещадно грабував Грецію. У Константинополі уже ніхто не вірив у перемогу. Нарсес зібрав велику найману армію з варварів і повів її в Італію через сучасні Боснію і Герцеговину, Хорватію та Словенію. Флот Тотіли спробував перешкодити йому, атакувавши його морські комунікації. Бо військо Нарсеса отримувало харчі та підкріплення саме морем. Восени п'ятсот п'ятдесят першого року римський флот під командуванням Іоанна і Валеріана потопив готський флот. Ця морська поразка неабияк деморалізувала сухопутні сили готів. Нарсес без опору дійшов аж до Равенни. Вирішальна битва сталася при Тагіні на південь від Ріміні влітку п'ятсот п'ятдесят другого року. Нарсес мав близько тридцяти тисяч бійців, Тотіла двадцять тисяч. Обидві сторони довго не починали битву. Нарешті, коли до остготів прийшли підкріплення, їхній король перейшов у наступ. Головний удар він завдав по центру римського війська, але його бійців розстріляли варварські лучники. Нарсес перейшов у контрнаступ. Атака готської кінноти була відбита, а Тотіла загинув. Після смерті короля остготське військо стало тікати. Нарсес тріумфально вступив у Рим, проте боротьбу продовжив новий король Тея. У битві біля Везувія римський полководець його переміг, а сам король був убитий. Королівство остготів припинило своє існування. Проте на цьому боротьба не закінчилася. Скориставшись поразкою сусіда, франки спробували захопити частину Італії. Союзне франко-алеманське військо у п'ятсот п'ятдесят третьому році здобуло Парму, а наступного року вирушило на південь.
Вирішальна битва сталася на річці Вольтурно у жовтні п'ятсот п'ятдесят четвертого року. Нарсес мав вісімнадцять тисяч бійців, а франки і алемани – тридцять тисяч. Римський полководець поставив у центрі піхоту, а по флангах кінноту і лучників. Він повторив свій успіх при Таїні. Коли франки ударили по його центру, по них відкрили страшний вогонь лучники. Варварське військо було повністю розбите. Формально завоювання Італії римлянами завершилося у п'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Але останні готські загони трималися аж до п'ятсот шістдесят другого року. Останні дванадцять років життя Нарсес керував Італією. Помер він у п'ятсот шістдесят восьмому році незадовго до навали лангобардів. Пізніше виникла легенда про те, що старий полководець начебто навмисно запросив їх в Італію, щоб помститися новому імператору Юстину Другому за зневажливе ставлення до себе. Проте це повна вигадка. Нарсес не мав до цього вторгнення жодного стосунку. Велізарій і Нарсес, без сумнівів, були видатними полководцями. Обидва володіли талантами стратега, рішучістю і вмінням аналізувати. Обоє воювали у складних умовах невеликими силами і добивалися успіху. На мою особисту думку, все-таки найвидатнішим з них є Нарсес. Розумний, досвідчений, талановитий стратег і дипломат, він не програв жодної битви. У той час, як Велізарій, хоча і вчився на своїх помилках, але часто допускав дуже серйозні прорахунки. Мені здається, що Велізарій більш медійна фігура. Його набагато краще знають, ніж Нарсеса, завдяки творам Прокопія Кесарійського. Та й фігура ображеного владою полководця завжди подобалася історикам і літераторам більше, ніж неграмотний євнух, який виявився неабияким полководцем. А що ви, дорогі друзі, думаєте про полководців Велізарія і Нарсеса? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!